Декор з фетру та святковий посуд від бренду Livarno Home всього за 77 гривень за одиничку. У лоті буде 32 одиниці, вартість лоту 2470 гривень. Дивимося, що буде. Буде така ємність для печива чи інших сухих продуктів. Ось так вона виглядає. Тут така прорезинена кришечка, щоб не потрапляла волога, добре зберігалися продукти. Також у нас є ще ось такі Merry Christmas тарілки для печива і тощо. Є така класна доріжка з LED-підсвіткою і сніжинками. Також будуть ще отакі Діди Морози з фетру у потязі, котрі їдуть. Будуть ще Діди Морози з фетру на дерев'яних лижах, такі от в санях, котрі їдуть, теж можна покласти щось сюди всередину і створити атмосферу свята. Також є ось такі класні з фетру доріжки для посуду, ну, для столу можна ставити на них посуд, будуть ще доріжка з сніжинкою така. <clears throat> Буде фетрова накидка на низ ялинки з LED-підсвіткою. І ще будуть ось такі гірлянди для столу, дуже гарні, з намистинками і з перлами, да, і з такими от ось гарними яскравими сніжинками. Якщо вам сподобався цей лот, замовляйте його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео, а також доєднуйтесь до наших внутрішніх груп, поставивши плюси в коментарях, там багато акцій і суперпропозицій.